Так, це чудово бути тут сьогодні у Лондонському Паладіумі, тому що на цій сцені виступали по-справжньому легендарні виконавці. Гаррі Гудіні, Пітер Андре, Френк Сінатра, Little Mix, Арита Френклін, Vengaboys, Beatles, Містер Тімбл. І ми раді вітати ще одну легенду на цій сцені. Приєднуючись до лав Vengaboys та містера Тімбела, це Роувен Еткінсон. Дякую. Вітаю! Радий бачити всіх вас тут. Так, думаю, що найрозумніші з вас вже здогадалися, що це пекло. А я диявол. Гарного вечора. Але ви можете звати мене Тобі, якщо хочете, ми стараємося, щоб тут було неформально, а також пекельно. Це мій маленький жарт. Так, тут сказано, що ви тут назавжди. І мені навряд чи є сенс сказати, що це до біса надовго. Але я впевнений, що ви всі тут к кінцю станете найкращими друзями. Але зараз я повинен поділити вас на групи. Та це нормально. Ви мене чуєте біля стійки? Якби ви перестали крикти, це б допомогло. Гаразд, так. Вбивці, вбивці. Сюди, будь ласка. Вельми щиро дякую. Мародери і грабіжники сюди, будь ласка. Крадії. Приєднуйтесь до нас, захопіть юристів з собою. Сюди.
You'd like to come down there? Thank you very much indeed.
Там багато місця, якби тільки менеджери хедж-фондів трохи посунулись. Так. Депутати, станьте крок вперед. Чорт візьми, ну і багато ж вас. Так, тут внизу, але спершу станьте у чергу до маленької гільйотини у кутку.
Thank you very much. Thank you very much indeed.
Вельми щиро дякую. Французи, ви мене чуєте?
Сюди. І американці. Ой, знаєте, Бог щось не поділив з вашими отцями-засновниками і прокляв цілу націю на вічність. Він шле особливі співчуття мормонам. Вони так багато вклали сил у цю роботу. Так, спускайтеся до мене сюди і притримайте там трохи місця. Тут зарезервовано для містера Трампа. Атеїсти, атеїсти. Ви повинні бути відчуватися як купкою бовдурів. До мене сюди, будь ласка. І кожен, хто дивився буття Брайана за Монті Пайтоном. Мені шкода, але жарт до Бога так і не дійшов.
There, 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 there.
Добре. І християни? Християни? Боюся, що Юда все ж таки правий.
If you'd like to come here to form a line there, that would be lovely. Thank you very much indeed.
Так, тож має хтось питання? Так? Ні, боюсь, туалету тут немає. Я не знаю, чи читали ви Біблію, але, боюсь, вічні муки полегшення не передбачають. Якщо ви не знали до прибуття сюди, то я боюся, що це не готель з видом на океан. Але пекельну спеку я гарантую. Так, думаю, ми ще побачимося на барбекю. Точніше, в барбекю. Загалом я сподіваюсь, що ви жахливо проведете час. Я б хотів залишити вас ще одним маленьким жартом, але я знаю тільки два жарти, неформально і пекельно. Хоча я знаю ще один маленький жарт, він звучить як тук-тук. Хто там? Смерть. Смерть.